Вправа вісімсот тридцять сім. У Марини Олегівни є дисконтна картка книгарні «Олімп», за умовами якої покупцю надається знижка в розмірі дванадцять відсотків від вартості покупки. Скільки Марина Олегівна заплатить за книжку вартістю сто п'ятдесят гривень, якщо використає дисконтну картку? Ну що ж, давайте пригадаємо в першій дії, а скільки це буде дванадцять відсотків. дванадцять відсотків. Відсоток – це сота доля одиниці, то якщо ми дванадцять помножимо на одну соту, це вийде нуль цілих дванадцять сотих. Це і є дванадцять відсотків. Знайдемо, скільки це буде дванадцять відсотків від ста п'ятдесяти гривень. Записуємо друга дія, то ми сто п'ятдесят множимо на нуль цілих дванадцять сотих. І це дорівнює. Якщо ми заберемо сто п'ятдесят, запишемо як одна ціла п'ять десятих, що множиться на сто, а сто помножимо на нуль цілих дванадцять сотих, то вийде одна ціла п'ять десятих, що множиться на дванадцять. І це дорівнює. одна ціла п'ять десятих – це дванадцять і ще половинка від дванадцяти, тобто це шість. А дванадцять плюс шість – це буде вісімнадцять. Отже, вісімнадцять, у дужках пишемо чого гривень. Це у нас буде знижка. Є? Ну що ж, якщо знижка складає вісімнадцять гривень, то в третій дії, щоб знайти, скільки Марина Олегівна заплатить за книжку, потрібно від ста п'ятдесяти відняти вісімнадцять. Ну і це дорівнює. Це сто сорок мінус вісім, це буде сто тридцять дві. В дужках записуємо чого? Гривні. Ну і запишемо, що це в нас буде вартість книжки. Так, вартість книжки після знижки. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скільки Марина Олегівна заплатить за книжку? Записуємо сто тридцять дві гривні. Є?